Доброго дня. Я інженер лісових культур ДП "Пирятинське лісове господарство" Іванко Оксана. Сьогодні ми знаходимося на плантації майбутній новорічних ялинок. Посадка здійснюється за допомогою діток шкільного лісництва Великокручанської загальноосвітньої школи. Саджаємо ми сосну. В майбутньому, через 5 років, це буде повноцінна ялинка, якими ми зможемо забезпечити населення району, самого міста і всіх бажаючих, хто хоче придбати лісову красуню.